Декілька порад, як навчитися ставити баре на гітарі. Перше, на що потрібно звернути увагу, це на вашу гітару. Вам треба подивитися, чи невеликий тут простір. Якщо у вас ось тут просовується мізинець, тоді баре поставити дуже важко, це нереально. От дивіться, вам треба отак взяти ваш палець і просто засунути сюди. Якщо він не проходить, тоді все окей, можна на цій гітарі займатися. Я натискаю ребром, не рівно палець, а ось цим боком, боковою частиною. Ось. І намагаюся натискати ближче до шостого ладу. От я натискаю, отак дуже добре притиснув. Трохи допомагаю великим пальцем, але не дуже. Основний акцент роблю на вказівний палець і перевіряємо. Чудово, звук йде. Тепер так само, коли ви навчилися це робити, я підіймаю палець на 4 лади. Перевіряємо. Все звучить, все супер. Саме важке це на 6 струн баре поставити. Нагадую, що я роблю це боком, не так. Рука, до речі, так не повинна бути. Якщо дивіться, якщо я руку так тримаю, взагалі я навіть сам не можу поставити. Треба ось таку руку тримати, нібито ти тримаєш яблуко або ще щось. Ось, взяв, трохи боком палець вказівний і у мене виходить. І сподіваюся, і в тебе вийде.